Як розвивати тилові регіони та підтримувати життя у прифронтових? Це було головне запитання, яке ставили учасники форуму «Стратегічне планування на регіональному рівні: від відновлення до розвитку». Захід об'єднав топ-чиновників, керівників громад, експертів та міжнародних партнерів. Головний організатор Міністерство розвитку громад та територій України уже презентувало стратегію розвитку громад. Детальніше розповість Єлизавета Яковлева.
Перейти від реконструкції до розвитку, попри безпрецедентні виклики війни. Це завдання перед собою ставить Україна. Як у таких умовах підвищувати рівень життя в регіонах незалежно від географії? Це одна з головних тем форуму «Стратегічне планування на регіональному рівні».
Кожна копійка, кожна гривня, яку зараз ми витрачаємо, вона має бути, вона має витрачатись зрозуміло для людей, тому що під час війни кожна витрата, яку ми не можемо пояснити або не можемо пріоритизувати в рамках обороноздатності нашої країни, буде викликати подив, а в цілому буде викликати просто обурення наших громадян.
Учасниками форуму стали українські топ-політики, мери міст, керівники невеликих громад від Харківщини до Закарпаття, а також представники держав-партнерок України. Дискусія тривала кілька годин. Учасники наголошують, говорили не про політику, а про умови життя.
Ми говоримо тільки про те, щоб у людей була гаряча вода, завжди світло, завжди був спокій. І той, той е, період, коли дійсно одні громади у нас під обстрілами, а інші громади мають за рахунок релокації економічний розвиток, важлива програма підтримки громад, об'єднання, коли пліч-опліч, коли ті громади сьогодні, які отримали податки, радо діляться з ними, з тими громадами, які їх, на жаль, втратили за військових дій.
І вже є перші напрацювання. Зокрема, Міністерство розвитку громад презентувало свою стратегію. Зокрема, усі підконтрольні Україні території планують поділити на три зони. Прифронтова – це регіони, що менше ніж в тридцяти кілометрах від фронту. Центральна – від тридцяти до сотні кілометрів від лінії зіткнення або неподалік білоруського кордону. І третя – це далекі від фронту області, здебільшого західні. Залежно від розташування, посадовці формуватимуть свій підхід до розвитку чи підтримки регіону. Висловлюють навіть ідею впровадження окремих законів на певних територіях.
Не програти мир можна тільки, якщо ми будемо будувати наше майбутнє на принципах тих, на яких будується зараз стратегія регіонального розвитку нашої країни. Інклюзивність разом з громадами, почути кожен голос, зрозуміти кожне заперечення, попрацювати з ним, зрозуміти підходи європейські, як це робиться в країнах Є С, політика згуртованості, політика розвитку сільських територій. Це теж дуже важливі компоненти нашого майбутнього.
Утім, конкретики щодо окремих підходів чи навіть законів для певних територій поки немає. На стратегію ще чекає кілька етапів, зокрема, погодження з різними регіонами. Єлизавета Яковлева, Василь Дендін, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.